Натовп людей, розгублені погляди. Така ситуація зараз в приміщенні Бюро технічної інвентаризації.
Нема розуміння, що далі. Тобто, якби я знав, що буде завтра, звичайно, що я би зачекав.
Документи тут виготовляють тепер лише в прискореному режимі. Пані Люба вже другий тиждень займає чергу зрання.
Спочатку робила техпаспорт, який коштував мені тисячу двісті гривень, а тепер ще оце свідоцтво на право власності ще триста гривень. Маєте вже тисячу п'ятсот гривень.
А це вдвічі дорожче, аніж за звичайною процедурою. Та це не лякає жінку і інших. Головне – встигнути до реорганізації. Вона ж нічого хорошого не принесе, впевнені львів'яни.
Змінюють назву і більші тарифи, що це я ще раз зараз.
Відділ державної реєстрації, який запрацює з першого січня, розташований у тому ж приміщенні Б Т І на першому поверсі. Це ось такий кабінет за двадцять метрів від звичного для львів'ян місця прийому документів. У структурі, яка замінить Б Т І, уже сидять працівники. Однак без дозволу обласного управління юстиції коментарів не дають. Натомість вже в управлінні вдалося поспілкуватись із начальницею нової служби. Жінка розповіла, люди панікують дарма. Послуги реєстрації коштуватимуть не більше двохсот гривень, а це навіть дешевше, ніж Б Т І.
Буде стягатися лише мито державне, тобто державне мито там має становити сім неоподаткованих мінімумів, це в середньому сто дев'ятнадцять гривень, і п'ятдесят один, п'ятдесят одна гривня за реєстрацію обтяжень відповідно нерухомого майна.
Щоправда, відділ державної реєстрації лише оформлюватиме квартири у новобудовах, а от всі інші операції з майном перейдуть до нотаріусів. Якщо у державних буде визначена ціна послуг, з приватними нотаріусами доведеться вже домовлятися на місці.
Мито залишається стале, це сім неоподаткованих мінімумів. А якщо говорити про плату, пов'язану з вчиненням нотаріальної дії там, і надання додаткових послуг, вона встановлюється за домовленістю сторін. Міністерством юстиції не визначено тарифів для приватних нотаріусів.
Тож в управлінні юстиції заспокоюють львів'ян, набридливих черг більше не буде, адже нотаріус завірятиме договори купівлі-продажу і вноситиме їх у єдиний державний реєстр. Однак для самих працівників Б Т І його закриття означає залишитись без роботи.
Для мене, як керівника підприємства, не ясно все-таки, чим буде займатися наше підприємство. Сьогодні на підприємстві працює триста чоловік, на нашому тільки підприємстві. Таких Б Т І на території області є дев'ять. Загалом загальна кількість працівників в системі Б Т І Львівщини складає близько вісімсот чоловік. Тобто, якщо від нас забирають функції, тобто сімдесят відсотків наших працівників я повинен звільнити.
Та все ж структурі, яка працює з п'ятдесятих років, можливо, таки залишать одну функцію. Вона виготовлятиме технічні паспорти на житло. Христина Шевченко, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.